Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. І сьогоднішнє відео ми розпочинаємо з Indiana State Fair. Це такий ярмарок, який проходить щороку. І ми сьогодні приїхали сюди, тут дуже багато різних локацій. Зараз ми в павільйоні, де тільки свинки. Такий він величезний, бачите. Такі вентилятори зверху, щоб було їм не спекотно. Тут, в принципі, досить гарні умови, мені здається. Вони всі такі чисті. Там якийсь день проходили, напевно, перегони. Треба було зловити свиню. <laughs> От, і ми зараз підемо, подивимося ще інших тваринок. Тут є різні фудкорти, багато нового, чого не було два роки тому. Так, тут все виглядає зверху. Дуже багато вже пустих кліток. І, скоріш за все, їх просто вже купили, бо це не перший день ярмарку. Тут різні, кожної свині якась там своя нагорода, знаєте, вони непрості.
Do not come inside.
А тут відбувається стрижка козочок. Їх там чимось обробляють і потім машинкою підстригають. Фіксують так голову, щоб вони нікуди не могли втікти. Все. Вони тут всі такі вилизані, що просто. Це сувенірний магазин. Різні такі вироби. Ну, такі, знаєте, на фермерську тематику. Свинки, коровки. Mm. Такі шкарпетки. двадцять чотири долари такі з альпаки.
Всякі такі штуки, саморобки. Що тут дійсно варто уваги, мені здається, це вовняні шкарпетки. Все інше, ну таке. Mm.
I love you so much.
О.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you so much. I love you, I love you.
В таких фургончиках перевозять тварин.
А?
І ми зараз будемо виходити на основну центральну таку вулицю, де зібрані всі розваги, там і їжа, і все-все. Того року якось було поменше всього. В цьому році ще додали колесо огляду, потім вам покажу, і така підвісна дорога. Ну, канатна. Так, це в нас хто тут?
Альпаки чи що це, я не бачу.
Ні. А, кро... Ні, не кролики. Що? А, альпаки, да. І коні.
Де лами, альпаки, і коні, дивися.
Девічка, але не чіпай, окей? Дивись, який конячка.
A big horse. Is that wild?
Погладиш конячку?
Is that
Дай мамі, дай мамі. Ходи на руки, я попробую погладити.
Come here, каже. Каже, hi!
Mm.
Ми на Indiana State Fair.
Mm.
В кожному павільйоні є туалети, де можна помити руки після всіх тваринок. Стоять також санітайзери на кожному кроці.
Good. Horse or it's like kind of special kind of horse? They are much taller.
It's a draft horse.
Draft horse?
No, it's not a drop horse.
Thank you. No, it is.
Що ти знаєш від Draft Horse?
No, it is not.
It's a big one.
And that is
Дай, дай, погладь.
I'm a big guy.
Погладь сюди.
I couldn't get on that horse. You know that? I like an eight foot ladder.
Погладь, погладь, погладь.
Huge one.
See?
How big is it?
Yeah, and big guy.
Йдемо далі?
And I want the photo.
Це відео. <laughs>
Окей, let's go.
Can you show me?
Ця конячка, вона взагалі така, як людина. Стоїть біля нас, не відходить, ми її так довго гладили. Вона взагалі вона гарно може розпрощатись. Дуже така класна конячка. Вона реально, ми їй щось кажемо, вона нам киває. Деякі є, що просто відійди звідти, Девінька, такі. Підходиш, вони там раз, два відвертаються, а ця прям довго-довго стоїть. Взагалі не рухається, і Деві її погладив, і я, і Захар. Та, це дівчинка.
Right. Don't hop the fence.
Деві? Зараз все щось не стоїть. Не може піти від неї.
Roly poly.
Ага.
Roly poly.
Ну, ще одна. Вона взагалі ледве влазить в цей, цю клітку. Оця, бачите, вона не йде на контакт. От ти простягаєш до неї руку, і вона взагалі така сама собі на думці щось. А та прям була така взагалі дуже контактна. Про це і кажу, що всі різні.
So cute. Can you show me a photo?
Yeah, a bit later.
Давай руку.
Mom, can you show me a photo?
Так.
У них просто як змагання, але є такі тварини, які в інших павільйонах ти дійсно можеш їх купити. Є якась ринкова ціна, і типу ти собі ходиш, вибираєш.
Так все це виглядає з вулиці. Це така якби додаткова вуличка. Тут можна... О, до речі, можна взяти мапу. Бачите, скільки тут всього. Візьмемо, подивимось.
Літак прямо над нами. А, квитки тут коштують, спочатку заїжджаєш на парковку десять доларів на цілий день, а потім шістнадцять дорослі, діти до п'яти безкоштовно. Так, а це ми зайшли в павільйон з різними кроликами.
Написано no fingers in cages, so you can't stick your finger.
Не знаю, чи є хтось, хтось ще, окрім кроликів.
You, you can't touch them. This is like rabbit.
Але це прям дуже мило.
Don't, don't put your fingers. Don't. У цього червоні очі, странно чому.
Ну, буває. Дивіться, які вони тут такі пухнасті. Глянь, Захар. О. Боже, їх тут купа. Не вказано, що в них якась ціна є. Я не знаю, чи продаються вони, чи десь треба цю інформацію в іншому місці шукати. О, цей дуже миленький. Дивіться, мені подобаються такі, в яких вуха звисають. Та вони всі милі. Деві зараз буде намагатись погладити, думаю. Гляньте, боже, вони просто сидять без руху. Поменше.
Дивися, це маленькі.
О.
Глянь, які вони гарнюнькі.
Ой, ой, глянь. Глянь, в нього якось очі намалював.
Він просто індіанець.
<laughs>
І ще.
Окей, пішли далі. Тут купа-купа рядів, і це все тут кролики. Але я не бачу ніякої ціни. Тобто вони як не, не продаються. О, он, глянь, які маленькі в нього вушка в того біленького. Малюська тут.
И большушка.
То. Глянь, він хоче понюхати тебе, Деві. Все, вже не хоче. Пішли далі. Написано двісті п'ятдесят доларів. Такий кріль здоровенний.
Це великий.
For sale. От бачиш, а тут сто п'ятдесят цей великий.
Цікаво, чому така різниця, бо цей більший і цей більший набагато.
Ну, це різні породи.
Це що, шиншили?
Та ні, це все кролі.
I like to make it.
Це така порода.
Mm.
Довгошорстна. Вони дуже різні. Добре, пішли далі дивитись.
Деві, дивись, вони ще кролики.
Того року ми не були тут. Не знаю.
Sunday four P M буде Awards for Rabbits. А, вже пропустили.
Дивись, як вони тут.
Деві, не пхай ніс, Деві, він може вкусити. То не чіпай. То какашка впала, не чіпай.
Все, вставай.
Ну тут нет.
Добре, що ти не, не чіпнув гімно.
Come to drink water. Come to drink water.
To drink water.
Девінька. Це якийсь дивний.
Це порода така, бачиш?
Ага. З шарфом.
Come to, come to drink water.
That's a big rabbit.
Is that a big rabbit?
А он малюська.
Цього звуть Бін.
Ага.
Бачиш, як його крутить. Деві, дивись, як крутить сильно.
Зараз будемо грати в таку гру. Треба дротиками збити чотири кульки. І можна виграти ось цей приз, де виходить свинку Пеппу. Подивимось.
This dart and, and, and get the balloon up.
I'm gonna, I'm gonna teach him how to do it.
What?
I'm gonna teach him how to do it.
Okay, listen.
All right, stand right here.
Stand right here and listen.
Okay, you see this right here? You're gonna put your thumb right here in the center. Two fingers here like this. And you're gonna hold it like that. Let's try.
You're gonna try.
So, two fingers like this. No, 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 no. Like this. Yes. Hold it like this. No, no, give me this one. I get three. Like that. Now look at the below.
Now you need to throw it and pop the balloon.
Boom.
Now you need to throw it and pop the balloon.
Try. Try one time.
Oops!
You try.
Here you go.
Оце ми в павільйоні з курчатками. Глянь. Тільки-тільки вилупились.
На цьому буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд і побачимось дуже скоро.
А он індики.
Всім па-па!